Картопля, картопля, картопелька. Стільки всього смачного можна зробити з картоплі, то чому ж не зробити картопляні кошики? Все надзвичайно просто. Для початку я беру картоплю, скільки захочеться. Її можна почистити, я цього не робила, просто розрізала навпіл та поставила варитись. Як довго залежить від самої картоплі, але хвилин за п'ятнадцять, максимум двадцять, вона вже має бути достатньо м'яка. Тоді картоплю треба витягти з води та залишити на декілька хвилин, щоб вона трохи охолола. Далі я беру форму для кексів, змащую олією та викладаю картоплю. Можна використовувати також силіконові форми або паперові, що є. Наступний крок – цю картоплю якимось чином треба розчавити та сформувати кошики. Я вирішила використати для цього ось такий маленький соусник, який трохи змастила олією, щоб до нього не приставала картопля. Тим часом, поки розігрівається духовка, я змащую олією сформовані кошики. На цьому етапі також можна додати трохи спецій, сіль, паприку, часник і так далі. А от час випікання залежить від того, як будуть використовуватись ці кошики. Їх можна зробити дуже хрумкими і подавати в них вже готові начинки, або ж дістати картоплю хвилин за десять-п'ятнадцять, додати ще якісь інгредієнти та зробити запечені кошики. Саме такий план був у мене цього разу, хоча в холодильнику було небагато. Але це не означає, що буде несмачно, тож я поєднала сир, перець, ковбаску та яйця. Але якщо трохи пофантазувати, то я також зробила би щось з куркою, грибами та сиром. А з готових начинок я би обрала, наприклад, червону рибку з крем-сиром та зеленню або оселедці з буряком та цибулею. Хоча насправді можна вигадати ще купу різних поєднань. Треба лише згадати про всі ті закуски, які готують у вафельних або пісочних кошиках. Щось з тунцем, печінкою, песто та помідорками, кальмарами. Так, мені треба зупинитись та повернутись в реальність. Бо я, очевидно, відволіклась та трохи перетримала картоплю в духовці, але це нічого. Додаю ту начинку, яка в мене є зараз, та відправляю назад хвилин на десять. І виходить чудова закуска. Який би варіант ви не готували, якщо прикрасити все зеленню, буде і смачніше, і гарніше. Мені здається, що це чудова закуска до будь-якого святкового столу. Але якщо нема бажання робити маленькі кошики, то можна взяти велику скляну форму та зробити картопляну основу під кіш або інший пиріг. Це теж буде гарно та смачно. Остання порада від мене з майбутнього, що якщо все ж таки хочеться зробити саме маленькі кошики, то краще, мабуть, використовувати силіконові форми, з яких вони легко вилазять. Бо на миття металевої форми може піти від трьох до п'яти робочих днів. Ну або я роблю щось неправильно і у вас є поради, як цього уникнути. А наразі все. Ось такий простий рецепт з картоплі був цього разу. Думаю, попереду буде ще багато всього смачного. Можливо, я навіть ще раз приготую перше, друге та десерт, але це не точно. Ось тепер точно все. Всім смачного!